Доброго вечора, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, цього вечора. Я сьогодні у своєму родовому гнізді, там, де я виросла, там, де жили мої тато і мама. В цьому році ми посіяли овес біля хати, і ось сьогодні нам сусід вимолотив це все, змолотив. І ось наш урожай. Зараз ми його розфасовуємо у мішки із цього великого бік-бега. От. Ну, скільки його тут, я ще не знаю, але по об'єму досить багато. Так що нашим курочкам, нашим качечкам і нашим кроликам буде що їсти. Ну, ось такий овес вродив. Ну, правда, я бачу, трохи зеленого є ще. От, але вже коли е, нам сказали, тоді вже молотили. Ну, що ти зробиш? Залежимо ми, звичайно, від цього. Ще багато зеленого є. Трохи рано. Ну, у нас же ж стояла тут така погода, що весь час йшли дощі. Ну, ось іще й Петрик-Петрик попався, хоче летіть кудись. Ну, такі наші справи. Ось по мішках його розфасуємо, додому візьмемо, що в машину поміститься. А остальне, мабуть, що зверху на хаті, на чердаку розстелимо, щоб ще досихало. От, бо його так іще зберігати не можна. Ну, так у нас тут дома. Щемливо, серце щемить. Рідко приїжджаю, на все часу не хватає. Ну і саме головне, й коштів, щоб тут все довести до порядку. Синок займається пчолима тут, бджільми. Я вже рада, що він приїжджає тут, дивиться свої бджілки. Садок переповнений яблуками, кальвінус.
Кальвіль вкусний дуже. Люблю ці яблука. Рясні досить яблуні. І груші вродили. От. Ну, так. Отак от. Літо, серпень, жнива. Літо, серпень, жнива. Ну, якось мені не приходило в голову, що мені прийдеться колись сіяти овес чи ще щось там. Ну, але, як бачите, приходиться займатися всім. Ну, це все наш город. Ну, і там ще кусок є. Тож, дорогі друзі, буду завершувати своє коротеньке відео. Поділилась з вами своїми справами. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. Всім мирного, такого блакитного неба, як зараз наді мною.